Ну, конечно, блядь. А що ти думав? Не попав? Давай ще раз. Не попав ще раз. О, молодець. Добрий день. Добрий день, братушечка. Підзаробили трошки баблішка? Да? Підзаробили бабла трохи?
Конечно.
Да? Скільки заробили сьогодні?
Ну, гривень триста, чотириста.
Оце кожний по триста гривень?
Ні.
Ні?
В принципі.
В принципі. Охренеть.
Все, короче, Ваня, я сам.
Це ви три- триста на трьох, да?
Що?
триста на трьох заробили. Охренеть. А чо так мало? Лі...
День.
Да. Не сезон? Ви, ви типу, щоб гроші просто так не просить, да? Підходите, а можна ми вам помиємо фари, да?
Так а як по-другому, ми ж предлагаємо.
Ні, ну правильно, це сервіс. Це сервіс. А ви не хотіли так, як я тобі ото казав?
Як?
Ну, щоб е- вдягнути піджачки, там, типу, так красиво будь одягнутим. Я, я тобі серйозно кажу, вам бабла будуть побільше давати.
Я так не думаю.
Ну, спомни, давай хоча б один день ти отак вийдеш і скажеш мені.
Та мені кажеться, я.
І якщо, якщо ти не заробиш більше, ніж ти заробляв до цього, я тобі даю п'ятсот гривень.
Так так не работає. Ну, ну у мене, наприклад, друг як е, один раз як бомж якийсь одівся, йому п'ятсот дали.
А чому? А, типу, ж- жалче стало, да?
Да.
І в итоге ви будете більше заробляти, я думаю.
Будемо не більше заробляти.
А я думаю, що будете більше заробляти.
А зачем ти, Вань, виходь, вийди.